третє січня дві тисячі сімнадцятого року суддя Яворівського районного суду Львівської області Швед при секретарі Гунц з участю прокурора Гутник у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Яворів проводить розгляд адміністративних матеріалів про притягнення до адміністративної відповідальності Вербенця Івана Петровича, Фульмеса Андрія Васильовича, Лелик Любові Андріївну, Копитка Ігоря Євгеновича за частиною першої статті сто сімдесят другої прим. сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Секретар, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилася особа, яка притягається до адмінвідповідальності Вербенець, Фульмес, Лелик, Копитко та його захисник Тимощук.
Вербенець, будь ласка, називайте прізвище, ім'я по батькові.
Вербенець Іван Петрович, місто Яворів, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, двадцять дев'ятого червня.
Де працюєте?
Міське комуна- комунальне підприємство Яворів канал.
Ким?
Виконуючий обов'язки.
Одружений?
Одружений.
Інвалідом не являєтесь?
Ні.
Де проживаєте?
Місто Яворів, вулиця Львівська, сімдесят.
Фульмес, будь ласка, вставайте, називайте прізвище, ім'я по батькові.
Фульмес Андрій Васильович, сімдесят другого року народження, двадцятого жовтня.
Де проживаєте?
Місто Яворів, вулиця Котляревського, чотири.
Де і ким працюєте?
М К П Яворів, вода майстер.
Одружений.
Так.
Інвалідом не являєтесь?
Ні.
Учасником бойових дій не являєтесь?
Ні.
Лелик, будь ласка, вставайте, називайте прізвище.
Лелик Любов Андріївна, двадцять четвертого першого п'ятдесят восьмого року.
Де народились?
Е, Народилась Рівненська область, місто Володимирець,
Де працюєте?
Яворівська центральна районна лікарня.
Одружена?
Так.
Де проживаєте?
Вулиця, місто Яворів, вулиця Святоюрська, дев'яносто два.
Скажіть, будь ласка, чи не являєтесь ви інвалідом?
Ні.
Не являєтесь, так? Копитку, будь ласка, називайте прізвище, ім'я по батькові.
Копитко Юрій Євгенович, сімдесят першого року народження,
Число, місяць.
дванадцятого листопада, село Завадів Яворівського району.
Де народились? Ким працюєте?
Працюю керівником М К П «Яворів Вода».
Одружений?
Так, двоє дітей.
Інвалідом не являєтесь? Учасником бойових дій не являєтесь?
Ні. Ні.
Де проживаєте?
Місто Яворів, Вархуляка дев'ять.
Прошу присідати. Скажіть, будь ласка, в судовому засіданні присутній адвокат. Це особа, яка буде представляти ваші інтереси?
Так. Так, ваша честь.
Будь ласка, надайте суду договір про надання допомоги, свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю.
Дякую, ваша честь. А, е, ваша честь, зрозуміло. Ваша честь, мною щойно було подано клопотання про надання адміністративної справи для ознайомлення, де було долучено, власне, оригінал угоди про надання правової допомоги, а також копію свідоцтва про надання, про наз-, право на заняття адвокатською діяльністю. Клопотання наступного змісту, ваша честь, дозвольте оголосити.
В Яворівському районному суді Львівської області знаходиться адміністративна справа про притягнення Вербенець Івана Петровича, Фульмеса Андрія Васильовича, Лелек Любов Андріївни, Копитка Ігоря Євгеновича до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто двадцять сім сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я, Тимчук Олександр Іванович, представляю інтереси Вербенця Івана Петровича, Фульмеса Андрія Васильовича, Лелек Любов Андріївни, Копитка Ігоря Євгеновича на підставі угоди про надання правової допомоги, яка додається до даного клопотання. Прошу вас надати мені матеріал адміністративної справи для ознайомлення та отримання копій шляхом фотографування на цифровий носій.
Суду надано клопотання захисника Тимощука про надання адміністративної справи для ознайомлення, яке ставиться на обговорення. Сторона обвинувачення тут не є. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, враховуючи подане вже наступне клопотання, це вже друге клопотання адвоката, яке надійшло по зазначених матеріалах. На думку обвинувачення, тут вживаються заходів з метою затягування справи, щоб Вербенець...
Я перепрошую, але адвокат вступив тільки в справу.
Так, але е, минуле судове засідання у нас відбувалося шістнадцятого дванадцятого, якщо я не помиляюся.
двадцять сьомого.
Ага, двадцять сьомого, то попереднє, то вже третє судове засідання.
Так.
Е, від двадцять сьомого дванадцятого по сьогоднішній день адвокат писав, що він не може прийти в судове засідання, оскільки він був зайнятий в іншій справі. Я думаю, що він мав достатньо часу, щоб прибути в суд, витребувати матеріали, ознайомитися і бути сьогодні підготовленим до справи. Він, він розумів і знав, що сьогодні буде судове засідання, він мав підготуватися, тому він вживає всяких заходів, щоб його підопічний, а саме Вербенець Іван Петрович, уник адміністративної відповідальності. Тому, ваша честь, тоді нехай він ознайомлюється, ну, я не знаю, в коротший термін чи який, тому що вживаються всі заходи, щоб уникнути адмінвідповідальності.
Знаєте, так як ми призначаємо судове засідання, я думаю, коротшого терміну не може бути. двадцять сьомого грудня ми призначили, були вихідні дні, три дні, і сьогодні ми знову призначили.
Так. Ну, але достатньо часу, та...
Тобто,
Ну, це вже третє судове засідання.
так, так, це вже третє судове засідання.
В даному випадку я, ваша честь, клопочу і прошу надати матеріали справи для того, щоб було дійсно змагальність сторін, ваша честь. Для того, щоб я належно виконав свій обов'язок перед своїм клієнтом, ваша честь. Дякую.
Прошу присідати. Ну, е, порушнику було роз'яснено статтю тридцять двісті шістдесят восьму Кодексу України про адміністративні правопорушення, е, зі змісту якої випливає, що він вправі отримати кваліфіковану юридичну допомогу.
Дякую.
Ну, тому і він і відповідно звернувся, то я думаю, в цьому випадку заперечень немає.
Ми не заперечуємо. Ми не заперечуємо проти судового засідання.
Так? Що стосується клопотання З адвоката Тимощука про заборону проводити відеозйомку судового процесу. Адвокат Тимощук, будь ласка, обґрунтуйте дане клопотання.
Проведення стороною відеозйомки судового процесу повинно проводитися за рішенням суду. Бажання журналіста бути присутнім на судовому засіданні не може бути обмеженим при випадку закритого судового процесу. Безперечно, будь-яке висвітлення судового процесу є цікавішим, коли воно підкріплено відео чи фотоматеріалами. Законодавством передбачені певні обмеження для фото та відеозйомки в залі судового засідання, за яких умов журналіст все ж таки може їх отримати. Відповідно до частини другої статті одинадцять Закону України про судовий устрій і статус суддів, розгляд справ у, суд, у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених процесуальним законодавством. Учасники судового процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби. Аналогічні положення містяться в Кодексі адміністративного судочинства України, Кримінальному та Цивільно-процесуальному кодексі України. Проведення фото та відеозйомки в суді дозволено законом, але за певних обмежень. До останніх відноситься наявність дозволу суду та дотримання порядку, встановлення відповідним процесуальним законодавством. Кодекс адміністративного судочинства України зазначає, а власне частина восьма статті дванадцять Кодексу адміністративного судочинства України передбачено, що особи, присутні в залі судового засідання, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби. Проведення в залі судового засідання і фото, і кінозйомки, відео, звукозапису і застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявністю згоди на це осіб, які беруть участь у справі, крім тих, які є суб'єктами владних повноважень. Доступ засобам масової інформації до судового процесу обмежує і міжнародне законодавство. Зокрема, Європейська конвенція з прав людини і основоположних свобод, у статті шостій якої вказано, що судове рішення проголошується публічно, але преса і публіка можуть бути не допущені в судове в зал судового засідання протягом усього досудового розгляду або його частини в інтересах моралі, громадського порядку чи національної безпеки в демократичному суспільстві, якщо вимагають інтереси неповнолітніх або захист приватного життя сторін. Із викладеного можна зробити висновок про те, що за відсутності згоди осіб, які беруть участь у справі, суд повинен відмовити в проведенні фото та відеозйомки в залі судового засідання. Враховуючи вище наведене та керуючись нормами Кодексу адміністративного судочинства України та Цивільного кодексу України, прошу заборонити проводити фото та відеозйомки в залі судового засідання при розгляді адміністративної справи про притягнення Вербенеця Івана Петровича до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто сімдесят другої сьомої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Якщо все ж таки судом буде відхилено моє клопотання про заборону, просимо заборонити знімати власне мене як представника особи, власне, Лелик Любови Андріївни Тимощука Олександра Івановича, як учасника судового процесу, оскільки своєї згоди на таке не даю.
Присідати.
Ваша честь, я не проти проведення відеофіксації. Вважаю, що тут справа не, не стосується приватного життя. І другий фактор того, що Фульмес Андрій Васильович являється особою, яка повноваження на виконання функцій держави. Він являється саме депутатом Яворівської міської ради, про що зазначено в протоколі.
З переліченого вами, скажіть, будь ласка, покликались на статтю шосту Конвенції, так? На рішення Європейського суду, так?
Так, ваша честь. Так.
От, будь ласка, з переліченого, що відноситься до адмінправопорушень?
В даному випадку є чітко в клопотанні зазначено також частина восьма статті дванадцятої Кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України, де передбачено, що при проведенні відео-фотозйомки потребує суд зобов'язаний з'ясувати думку власне осіб, які беруть участь у справі. Так, дійсно, не є потреба з'ясовувати думку публічних осіб, тобто які займають державні чини. Але в даному випадку є приватна особа, яка, власне, яку намагаються притягнути до, до адміністративної відповідальності, власне, за е, вчинення дій, які, власне, є корупційними. В даному випадку можуть бути оголошені відомості, які є приватними і будуть обговорюватися значною мірою в засобах масової інформації, це на інтернет-сторінці, де вже відбулося, власне, обговорення судового засідання від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року з жорсткою крикою, критикою відносно е, мого довірителя. Ваша честь, але я, власне, говорю про засоби масової інформації, де поширюються відеозаписи, які проводяться в залі судового засідання, ваша честь. Тому і ми поставили це клопотання. Якби це проводилося і дійсно пізніше по засіданню було проведено якийсь аналіз судових засідань, викладено належним чином в інтернеті, нема питань. Ну, але даного, в даному випадку цього не зроблено, є певний порядок, і все ж таки ми живемо в демократичному суспільстві, де є певні вимоги до, власне, порядку і, власне, таємниці життя особи, яка на сьогоднішній день знаходиться в залі судового засідання і притягується до адміністративної відповідальності.
Власне.
Ваша честь. Дякую.
Прошу присідати. Оголошується повідомлення Кенціла Юрія Романовича, журналіста газети «Громадський контроль Яворівщини». Повідомлення. Провадження Яворівського районного суду Львівської області знаходиться справа про адміністративне правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Конституція України, яка має найвищу юридичну силу, а її норми є нормами прямої дії, чітко визначає, що в Україні це діє принцип верховенства права. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Судді при здійсненні правосуддя незалежні, підкоряються лише закону. Основними засадами судочинства є гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Закон України про судоустрій і статус суддів, зокрема стаття одинадцята, регламентує, що розгляд справи в судах відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом.
У відкритому судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи. Учасники судового процесу, інші особи присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням обмежень, встановлених законом. В зв'язку з вище зазначеним, відповідно до Конституції України, керуючись законами України про судоустрій суддів та про інформацію, повідомляю, що я маю намір проводити відео та аудіозапис з використанням портативної фотокамери марки Canon сімсот D, яка працює на акумуляторі без додаткового джерела живлення та без трансляції в засобах масової інформації.
Ваша честь, дозвольте звернутися до суду.
Ні. Ваша думка стосовно даного клопотання.
Ваша честь, клопотання подано, але думку, власне, при наданні дозволу про проведення, власне, відеофотофіксації потрібно також з'ясовувати особу, яка притягається до адміністративної відповідальності. В даному випадку це є Вербенець Іван Петрович. Враховуючи, що я його представляю інтереси, це клопотання між нами погоджено, ми заперечуємо щодо проведення такої, ваша честь. Все ж таки нам ввели обґрунтовано в клопотанні, чому і з яких мотивів, ваша честь.
Вербенець, ваша думка з даного приводу.
Ваша честь, я підтримую <clears throat> думку свого захисника.
Прошу присідати. Левик, ваша думка з даного клопотання.
Я заперечую проти відпису.
Заперечуєте? Копитко, будь ласка, ваша думка з даного приводу. Не заперечуєте щодо проведення відеофіксації?
Я заперечую проти.
Заперечуєте, так? Суд ухвалив відхилити на даній стадії клопотання захисника Тимощука. Чи є ще клопотання в учасників судового розгляду?
Можна ще клопотання?
Будь ласка.
Прошу суд також оголосити перерву в судовому засіданні для надання можливості для ознайомлення з матеріалами справи, яке все ж таки було подано мною швидше.
Чи ще будуть клопотання в адвоката? Можливо, стосовно витребування якихось документів чи свідків, щоб ми в подальшому не затягували розгляд даної справи.
Ваша Ваша честь, на жаль, мені невідомо матеріали справи, які знаходяться сьогодні на розгляду в суді, для е, скла... оформлення чи в подальшому якісь клопотань мені повинно е, відомо, чи що є, чого бракує в судовому засіданні, в матеріалах, які знаходяться в матеріалах справи, і для належного об'єктивного розгляду справи в подальшому я повинен володіти інформацією. Тобто в даному випадку я не готовий.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, який термін вам потрібно надати для ознайомлення з матеріалами справи?
Щонайменше два дні, ваша честь.
Суд ухвалив клопотання захисника Тимощука задовольнити, надати йому час на ознайомлення з матеріалами справи. Про час, місце судового засідання буде повідомлено додатково. Судове засідання оголошено завершеним.